Ну що, всім слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео про шифенга. Того, що ми перегнали робити. Е, ну, що, ми по ньому. Не, ну, там ми нічого не. Там ми нічого не розбирали. Е, Заказали ми ф- е, форсунку, думали, що форсунка. А ні, це було, е, в піддоні була вода з маслом. З піддона воно пішло все до мотора. Ми розібрали мотор, подивилися, там дуже багато ржавчини. Дуже багато ржавчини, почистили ми його і тепер їздили, дуже файно їздить, жене як ну. Ще що ми доробили? Доробили ми бачок водяний. Тут був бак на двадцять літрів. Ми зробили так, як е, в синьому тракторі є, і нашому шифенгу був. От. І все, і вистачає цього. І все. Вистачає. Е, починаємо вже робити каркас кабіни. Буду вже знімав відео далі, як воно буде. Що до чого. От. От такий поки що вийшов. Далі буду показувати. Все, всім пока, підписуйтеся на канал, ставте лайки.